Звичайний будний день, а людей на центральній вулиці села Чорнолізці зібралося досить таки багато. Сільські музиканти витьохкують народні мелодії. В цей день в селі свято. Урочисто відкривають лікарську амбулаторію. Після інтенсивних ремонтних робіт все завершено, якраз в день святого Пантелеймона, покровителя лікарів. Гостей зустрічають традиційно хлібом, сіллю.
Люди, меценати, хто причинився до розбудови нашого села. Це село, яке дало 45 священників і є духовною лічницею. Це село сьогодні відкриває тілесну лічницю. Тут лікарі, які походять із цього села. Тут вчителі, які походять з цього села. Тут діточки, а їх нараховується 120, які є уродженці цього села.
Не з пустими руками на свято в село приїхав голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, вручив медичну техніку та подякував усім, хто прилучився до цієї доброї справи.
Я в першу чергу хотів би щиро привітати наших медиків, бо сьогодні свято святого Пантелеймона, а він є покровитель всієї медицини. Тож цей покровитель хай береже вас в першу чергу, щоб ви були здорові і щоб завжди від вас виходили щасливі, усміхнені люди з подякою, щоб всі болячки залишались у таких будинках. А людям, жителям цього села Чорнолізцям, я щиро бажаю, щоб вони сюди ніколи не попадали. А якщо попадали, то на трохи або з якоюсь справкою, щоб були здорові.
Велика реконструйована амбулаторія вступила в дію.
Надзвичайно приємно сьогодні відкривати цю амбулаторію, тому що вона так необхідна журналістам, вам, шановні присутні. І, Михайло Васильович, я хочу вам сказати про те, що тут дуже потужна громада. І те, про що ми з вами говорили у нас на зустрічі «Громада і влада», воно сьогодні в дії. Громада долучилася роботою, руками. І тут дуже багато зроблено вихідцями з цього села, зокрема працівниками приватного підприємства «Добробут», яким керує наш депутат районної ради Василь Гладун, і він тут присутній є. Ці люди молодці, вони зробили дуже багато. А влада долучилася фінансово. В результаті зараз через кілька хвилин ми побачимо з вами прекрасні відремонтовані приміщення, які обмебльовані, є вже відповідна техніка. І сьогодні, як ви сказали, ми так само прийшли на це свято не з порожніми руками. Володимир Миколаївич також зараз скаже ще свої слова, і ми хочемо головному лікарю вручити від районної влади також відповідну техніку.
Я коли повернувся головою адміністрації в район у 2010 році, коли Михайло Васильович запропонував, давай вертайся назад в Тисменицю, і приїхав і побачив, що в Чорнолізцях нічого не зроблено з амбулаторією, я сказав, амбулаторія буде, бо ми з Михайлом Васильовичем разом давали слово, що ми зробимо цю амбулаторію. І ми це зробили, ми це вам доказали. Я вас всіх вітаю. Хочу подякувати ще раз і вам, Михайловичу Артемовичу, за халати, які одіті ваші медики. Хочу подякувати Василю Гладуну за посильну роботу. Михайло Васильович, він біля вас. Це його хлопці робили. Молодець. Дякую. Хочу подякувати головному лікарю амбулаторії. Хочу подякувати головному лікарю району. Я вас вітаю з відкриттям такої амбулаторії.
Грамотами та грошовими преміями від Тисменицької райдержадміністрації та районної ради були нагороджені будівельники, медичний персонал амбулаторії. Процедуру нагородження здійснили голова Тисменицької райдержадміністрації Ігор Овчар та голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів. В цей день місцеві медики отримали не тільки словесні вітання, але й подарунки. Сільський голова Григорій П'ятничук подарував образ святого Пантелеймона, а районна влада – новий холодильник. Крім цього, грамотами були нагороджені від сільської влади місцеві будівельники, а також меценат Василь Гладун, який в свою чергу подарував символічний ключ головному лікарю амбулаторії Ярославу Оленчуку. Керівництво області та району перерізали стрічку, священник освятив приміщення, а це означає, що оновлена сільська амбулаторія вже працює. Поки що це найбільший сільський медичний заклад в Тисменицькому районі.